Вітаю! Ви потрапили в STEAM-простір, де багато відбувається цікавих майстер-класів на різні тематики. І саме сьогодні ми пропонуємо такі майстер-класи, як виготовлення подарункової коробки. На подарунок можна з дітками, чи навіть мама з дитиною, чи навіть сім'я ціла може прийти, чи навіть клас. Так, давай, веди так впевнено і тоненько. Угу, гарно.
Забираю.
<laughs> Отак кожна дитина захоче прийти і забрати, і вона забере додому. Наш майстер-клас зазвичай триває півтора години. Потрібно просто прийти, взяти свій гарний настрій, а решта все у нас буде і матеріали, і буде чаювання з якимись пригощаннями, смаколиками. Тобто дуже гарний буде процес під атмосферу музики новорічної.
Я гарантую вам чудовий новорічний настрій.